Я вважаю, що в нашій країні все йде. Журналісти вирішили запитати у громадян країни-агресорки, що для них є російськими скрєпами. Відповіді почуємо далі. Дружба, мабуть, любов, мир, братство. Любов к родині. Мені дуже стыдно, але я не знаю, що таке скреп. Нас об'єднає дружба. Саме головне – бути добрими, чесними максимально. І завжди допомагати тим, хто в чому-то нуждається. Так, ми бачимо, що ви робите під виглядом допомоги на території нашої країни. Цинічно прикриватися фразами про дружбу, любов та мир, коли ти несеш у цей світ лише розруху, зло та нещастя? Так, як кажуть опитані, найголовніше це бути добрими та чесними. Але росіянам, які підтримують путінський режим, це аж ніяк не властиво. Та чи потрібна Росії ідеологія? Та яка? Так, да. як раніше в Советському Союзі? Віра в родину, віра в любов, вера в партію. Як би це смішно на сьогоднішній день, не звучало, Но да, віра в партію, яка має бути прогресивною, ну і партією должна быть, а не разрушительной. Ну а як же ж без цього? Мой адрес не дому, не вулиця. Мой адрес советський союз, їх девіз по життю увесь світ на сотні тисячі кроків уперед в усіх сферах життя. Тим часом Костані не тільки усе зупинилося, але завернуло назад. Знаєте, і нехай, але ж вони іншим не дають розвиватися та робити вибір не собі, і не іншим. У нас є свобода слова, і треба до неї йти. Тобто, раз Росія свободна страна, потім ми повинні бути всі свободними, общатися як хочемо, робити, що хочемо. Та невже може він помилився і наплутав одну країну з іншою? Або просто перегрівся на сонці. А ми пропонуємо йому вийти на будь-який черговий мітинг. ОМОН покаже справжню свободу слова. Мы на Китай батрачем это вообще нормально. Вот вообще yeah. и мы проглатываем эту новость. Как будто нічого не случилось. Землі чотирьох районів Бурятії фактично віддали Китаю в управління, а також позбавили від сплати податків на певний період часу. Це власне все, що потрібно знати про те, на чому базуються відносини Путіна та Сідіньпіна. Бо мог подумати, що я доживу до таких часів, коли мою родну бурятську землю будуть віддавати задарма китайцям і називати это розвитті. Давайте простимулюємо фермерів Бурятії. стимулірують на що Батрачить на Китай? на сімдесят літ дають землю. с правом льготного выкупа потом этой земли по окончанию срока. И они пять лет не будут платить налоги с пяти с половиной тысяч гектар земли четырех районов республики Бурятия. Нулевые налоги на доход на землю, вообще на все нулевые. И потом льготные налоги. Попробуй ты на своей земле. Построй какой бизнес. Да тебя задавят налогами. А тут... китайцям дорогу всі сторони. дивно. Але чомусь по телевізору кажуть, що Китай поважає Росію, що Китай рахується з інтересами Путіна, що вони є справжніми друзями Кремля та Росії. Не брешуть. Досить показово, що навіть зет Патріоти не витримали того, що Путін робить з їхньої країни сировини придаток Китаю, та сказали, що братський Пекін стромив новий ніж у стару спину Путіна. Знаєте, от очередною видимо удар в спину От, во время нашого продвіження зараз на фронті, как нікак ні круті, яка нікака ініціатива от, коли... Когда... Помощь Запада Киеву, в общем-то, пока еще не пошла американская помощь, нам бьет в спину наш верный геополитический союзник Китай. Так получается, что Пекин сейчас объективно помогает и Вашингтону, и Брюсселю, да и Киеву. Заодно вот собственно говоря, фактически присоединяюсь к удушающим экономическим санкциям. Ех, вони їм і дешеву сировину, вони їм інші ресурси, вони їм навіть землю вже віддають. А китайці все одно продовжують встромляти в спину Путіна ніж за ножем, і ця тенденція надалі тільки поглиблюватиметься. Он кріпті руководитель і мужчина настоящий не промзона на окраїні города і не заброшений пустырь, як на перший взгляд, может показаться. Главный транспортний центр Одинцова, станція РЖД, сьогодні выглядит так. Залізнична станція в російському місті Одинцово, що розташоване неподалік Москви, дійсно немає аналогів у світі. Кожен охочий росіянин може приїхати туди та помилуватися розкиданими шприцами, горами сміття та різного мотлаху, а також поспілкуватися з доброзичливими безхатьками, які чітко скажуть в якому місці зараз знаходиться Росія та те, що Путін хай говорив? Хай лох". То, как обзывается, то так и называется. Ржавые конструкции моста, разрушенные ступени, неудобные пандусы, горы мусора в буквальном смысле валяющиеся на земле пьяницы. Ежедневно пользоваться этой инфраструктурой настоящее испытание для горожан. Мириться с такой ситуацией не намерен и общественник Михаил Белозуб. Ничего себе! Силы Михаил Белозуб не готовый мириться с путинской Россией! Но это потужно, потужно. Більшість росіян все одно все влаштовує і ось такі сусіди на землі, і ось такі купи сміття. Так просто для порівняння. Ось так виглядає залізниця в загніваючій Америки. Ось так виглядає залізниця у Китаї, який вічно не встигає за російськими інноваціями. А ось це залізниця біля російської столиці. Дуже красномовно, еге ж при тому, що Одінцова розташована поруч з інноваційним центром Сполкава. Теперь разумело, какие там створюють инновации. За каждый участок здесь отвечает кто-то отдельный. Один убирает 5 метров от моста, другой убирает еще 3 метра под мостом. И в итоге, ну, соответственно, никто ничего не убирает, номера этих людей нам не предоставляют, поэтому мы банально не знаем, кому нам обращаться. Серьезные опасения у жителей Одинцова вызывает и сам мост через железнодорожные пути. Его состояние, мягко говоря, оставляет желать лучшего. А ведь этот мост практически единственная связь с другой частью города. Мизансцена Путинская Россия. Похорошела там. Недовольство местных жителей понятно, реконструкцию Одинцовской станции ждут более 10 лет. Но ВОЗ и ныне там. У меня на районе живет э -э, инвалид-колясочник. Вот он катается на коляске. Вот ему только по эстакаде такое ощущение надо вот вместе с машинами ездить. Як от он тут поїде от на таких от пандусах? Напевно, що мовчки, адже на Росії не заведено висловлювати думку проти чинного царя. Тільки терпіння, тільки мовчання, тільки Путін. Краще і не скажеш. 20 мільйонів росіян немає в будинку каналізації. Зношеність комунальної інфраструктури в Україні 80%. Під час комунальних аварій чи затоплені росіянам доводиться набирати воду з калюш. Щоб захистити весь цей русский мир, частина громадян пішла на так звану СВО. І знаєте, що вони роблять? Видно, я снимаю. Дегустация воды. Дегустация Що Побьем, коли у нас работает. Блядь, ха-ха. Да, видно, видно. І то, короче. Да це Вот это все набиралось часа три. Вкусно, Вкусно і точками б сказали. Можна інтерпретувати це як какао, кава, англосакська Кока-Кола. Закрийте очі, ніс, та уявіть, що це щось із цього. Вигадайте. Вигадувати це ж у них в крові. О. На світ О, От я такую же наберу, пускай поп'є з залпом, а ми п'ємо це все на 11 чоловік. Уявіть, пляшка брудної води, яка набиралася три години на 11 людей. Ну тут хоч фільм знімай. От. Є 11 друзів оушена, а буде 11 окопних хробаків. От таким макаром ми добуваємо свій воду.

Далі про імпортозаміщення на болотах у Росіян знов запитали, чи здатна Росія замістити усі товари, які постачаються заходом? А також про те, які товари виробляються на Росії та користуються великою популярністю не тільки там, а й в усьому світі. Водяться товар в Росії, але пользується популярністю і спросом во всьому мірі, в тому числі і у нас івановські сітси вони теж пользуються. Я думаю, а ви як думаєте? Шуйські сітси. Так, ми вже бачимо, як у Лос-Анджелесі у простору хай-тек-кімнату з панорамними вікнами, де відкривається вид на нічне місто. Американець запрошує свою дівчину, розкішна вечеря, романтика. Тут справа доходить до прекрасного. Вона вже на ліжку, і тут раптом вона відчуває на собі ні, не поцілунок, а розкошне постільне більо шуське сіце або Івановське. А який телефон? Да наверное, не никакого нет. Никакого. Я не знаю русский телефон. Да yeah. мне кажется, ничего. Может, в автомобиле Лада. Лада саме призем в Росії, саме розпространена і саме неудачна. наверное. жодна компанія не виробляє телефони в Росії. Виробництво різних вітчизняних брендів розташовані у Китаї та Тайвані, де збираються 65% пристроїв з усього світу. Російські смартфони це локалізація китайських моделей виробниками з країни агресора. А про автомобіль «Лада» ми вже й мовчимо. Я думаю, що у нас нічого такого не. Все з Китаю завозиться. От вам і підтвердження. Це була програма Брейкін Раша. З вас вподобайка та підписка на цей канал, а з нас більше подібного цікавого контенту. До зустрічі. Американець запрошує свою дівчину, розкішна вечеря, романтика. Тут справа доходить до прекрасного. Вона вже на ліжку, і тут раптом вона відчуває на собі ні, не поцілунок, а розкошне постільне більо, Шуйські сідци. <плес> какая же реклама <свес> Шуйских ситцов. <свес> Это, знаешь, матрас Топер Каспер Арталайт. Цена 499 <свес>